У столиці тривають наслідки масованої нічної атаки Росії по житлових районах Києва. За попередніми даними, одна людина загинула, щонайменше двадцять чотири травмовані, понад сорок мешканців урятували підрозділи Де Ес Ен Ес. У Подільському, Дніпровському, Деснянському, Солом'янському, Святошинському, Оболонському та інших районах зафіксовані влучання і падіння уламків по багатоповерхівках. Рятувальники гасили масштабні пожежі у квартирах, на верхніх поверхах та дахах будинків, евакуювали десятки людей з осередків займання й задимлених під'їздів. У столиці також горіли дерев'яні будівлі спортивної бази, були пошкоджені приміщення школи та територія лікарні. Частина постраждалих будинків зазнала серйозних руйнувань. На місцях прильотів працюють екстрені служби – медики, поліцейські та рятувальники. Вони продовжують розбір завалів, фіксують наслідки атаки та надають допомогу постраждалим. Офіційні дані щодо кількості поранених і руйнувань уточнюються.